Ну, одним словом, у нас вийшла така стієчка. Тут іде пінопласт двоєчка, тут дошка, по-моєму, тут двоєчка дошка на підлогу, пінопласт двієчка і ці. Тут трошки тоньше поставив одиничка і пінопласт двійка. От, коротше, пропарився з тим півдня. От Олегу треба було зібрати, все було треба зібрати під рівень. От. Дав, коротше, таку китайську ленту шнягу повну. Ну, це поки тимчасово, потім пожовтіє, то й викину. Я буду щось інакше. Буду її майструвати тут. Але треба ще забрати ці всі кишки, які йдуть потім від. Зараз покажу, у нас тут моторчики є два. У нас тут такі два мотора є. Ну, майже по потужності майже одинакові. От, і пішли трубки сюди. От, і мені треба. Тобто одна трубка йде сюди, друга трубка йде на ту стійку, аж крайню. От, і мені потрібно зараз буде якось тут вивести перехідник, ставити, розрізати цю трубу. І звідси з неї один туди йде, один сюди, на ці. Тут далі ставити знов трубку. Десь таку саму, напевно, з дирочками і виходи на аерацію, тому що там не комільфо. От, тому що тут не вистачає дуже сильно. У мене виходить, що один мотор працює на цю стійку, повністю ці всі акваріуми. І цей. І плюс він ще дає на цю. От. А тут і біофільтра, і, коротше, все на купу. Не знаю, зараз перехідника немає, так що то, напевно, буде відкладатися, поки не знайду. От. Ну і сюди піде декілька акваріумів цих зверху перекину на цю стійку, а там докладу ще, скільки в нас там, ще, напевно, 5 або й 6 вийде таких нерестовиків. Буду пробувати. Ще на нерест якусь там одну гупіку на пробу кину. Воно все ніяк не розродиться. Треба цих поцілункових розібратися. Самець самка садити вже теж їх. От. І цих гураміків ще. У нас ще є тут гурамі. Такі красені. От, і вони вже, я думаю, що вони вже готові до нересту.